Тарас Григорович Шевченко. Сон. На панщині пшеницю жала. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать. Пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитоє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий на вольній, бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі. Свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.